Так, е, бажаю міцного козацького, друзі. Із гарних новин у нас яка? Е, група Соломона, да, нарешті зробила мені печку в моїй машині багатостраждальній. І ви уявляєте, у мене в машині нарешті тепло. І ми будемо виїжджати, нам тепер буде тепло. Це така потужна новина, як потужна потужність. Що у нас по фронту? Е, Досить складновато із е, зрозумілих причин, із забезпечення армії силами і засобами, із зірваної мобілізації, а за зрив мобілізації в Україні в першу чергу відповідає Голобородько, особа на посаді президента, термін повноважень якої закінчилась, яка була на посаді президента, президентом так і не стала. Да, в силу своїх ділових, е, людських, е, професійних і морально-етичних якостей вона не здатна виконувати ці обов'язки з самого початку. Корупція вкрасти, насвистіть, набрехать, е, це пожалуйста. І все його оточення, все до єдиного. Да? А, російська, ізраїльська, почему-то непонятная, блін. Всі мають кримінальні провадження, всі абсолютно корупціонери, всі, блядь, більша частина з них зрадники, навіть вигна, визнані тими правоохоронними органами, які є у нас. Це такий абсурд, і воно ще надіється на майбутніх виборах, блядь, іти ще там, я не знаю, за нього тільки боти в'єтнамські можуть голосувати. Все, виключно. Це якщо коротко, да? Мобілізацію провалив, забезпечення армії провалив. Де ракети Фламінго? Ти вийшов, будучи на посаді президента, блядь, набрехав, набрехав всій нації, що є ракети Фламіндіч. Де ці ракети Фламіндіч? Немає. Почому ти не дав гроші, а забрав гроші із виробників Сапсана, Грим два і Довгого Нептуна на Фламіндіч? Це ознаки статті сто одинадцять, сто одинадцять Кримінального кодексу України. Отам Шмиголі, ти і всі остальні. Обов'язково будете відповідати. Вони зробили нам блекаут. Отам один товариш розказував, що на Росії буде блекаут, указкою постукав по цьому. Де, блядь, блекаут? Піздуни ви всі, блядь. Зробили сім героїв України, блядь, ходять. Ви на всіх тіктоках, телебаченнях. Блядь, пацани, та питань немає, все. Але у нас траса Павлоград, Петропавлівка, до Межової, до Добропілля. Вони нам блекаут зробили бортами, блядь, логістику вирубали. Зараз железне, блядь, е, залізничне сполучення херачить. Я їду в колонію, я нікуди дітися не можу. Заходять літаками і впівіхами, це бред.
Де наші а, оперативний тил від нуля умовно там двадцять-тридцять кілометрів ми маємо вибивати. Фрагментарно щось робиться, але системної роботи немає, не пиздіть. Ми маємо вибити їх, як вони вибили нас. Получається, в нас одностороння робота. вісімсот тисяч чи під дев'ятсот тисяч цілей – це що? Це що? Хто має працювати по екіпажах Рубікона і Судного дня? Ми, блядь, своїми засобами нещасними, які ми даємо по остаточному принципі. Чи е, лінія дронів і С Б С, які краще екіпажа з фронту у вас і краще забезпечення. Не надо мені писати. Бригади по Л Б З вбивати йоблика, блядь, це, конечно, охеренно. Ну, оперативний, блядь, простір від нуля до двадцяти-тридцяти кілометрів має бути відпрацьований. І логістика, блядь, і накопичення, і склади. Ніхто не каже, що не робиться, але системної роботи немає. Потрібно отут навести лад, а потім уже в телевізори бігати і розказувати, ну герої, блядь, ну все, класно, да. І не треба писати і бігати розказувати, блядь. Всі прекрасно знають, що із е, купи бригад по фронту екіпажі позабирали туди. Лучші, кращі екіпажі. Ми їх готуємо на колінах, да? Для того, щоб виконувати задачі, блядь, фронтові, блядь. І з тим забезпеченням, і з тими людьми, що є. Це якщо коротко. Соски, соплі пускать тут і розказувати, що KYIANYN російська ІПСО, блядь, так підари завтра логістику в Полтавській області будуть, блядь. Що ви мені будете розказувати? Дніпропетровськ-, Дніпропетровську, Запорозьку вихуярили. Голови адміністрації мають бути не мусора, а військові нормальні, бойові, комбриги бивші, комбати нормальні, блядь. Дніпропетровська область, Донецька, блядь, Запорізька, Сумська, везде мусора. У нас що, країна мусоров? Тепер окремо по мусорам. Якщо комусь щось було незрозуміло, що сталося у місті Корсуні, да, Черкаської області, висновків не зробили. Є якийсь мусор бзливий, Ваня Вигівський, такий самий бзливий мусор Клименко. Почому бзливі? Потому що початок війни зустріли у Львові, втікли, кинувши особовий склад. Тепер розказують, що ветеран холоднокровно доспри-, дострелював там спецпризначенців. Ви можете одягати крапові берети і придумувати, що ви якісь там спецназовці, блядь. Е, контактний бій звичайного піхотинця бригади Т Р О, звідки ми всі повиходили, показує, що в бойовому від-, бойовому відношенні дев'яносто п'ять відсотків із вас це жертви, блядь. Просто жертви, блядь. Я в попередньому відео казав, що, е, Русін, да, він, е, просто ліквідував їх, тому що йшли вони його вбити. По заказу російського, блядь, шниря депутата Сторожука, на якого кримінальне провадження ні мусарка, ні прокуратура, ні оця піська Вазелінова, Мінветеранів, да, Латініна, очолює Мінветеранів. Все, отписалася від людини, откараскалася. Він взяв у рук зброю і одним відомим способом, блядь, доказав свою справедливість ціною свого життя.
І якщо зараз не буде покараний начальник мусарки районної Корсунської, начальник е, поліції цей Вигівський шляпа ця, блядь, Черкаський цей е, Ніколаївський мусора, що сіли в Черкасах бабки. Чим мусора ці займалися? Отжимали у фермерів землю, да? І приїхали, думали ложка завалить. А тут не вийшло. Так у нього ще є два сини, є побратими. Я бачу там движення, пацани, вам респект і подяка Черкаської області. Не злазьте, поки не закінчиться розслідування. І цю мразь цю, хто чотири кілограма наркотиків приніс у дом Русіна, да? Порядної людини, яка спортом все життя прозанімалася, блядь. Показа, показово потрібно наказати. І запам'ятайте, блядь. Є п'ять відсотків поліції, яка працює на фронті, п'ять з усієї системи і коло фронту, да? От участковий він чого не вбив? Тому що він вважав його за поліцейського. Такі теж є, але їх там п'ять відсотків. дев'яносто п'ять відсотків це мусоров, які, блядь, в Києві, як Голосіївський райвідділ, сиділи закриті з оцим араїком Андраніком, блядь, да? Сиділи, ждали мусоров. Прийдуть. Вийшов до особового складу, це Голосіївський мусор, да? Каже, не переживайте, сейчас русские ребята придут, все будет как раньше, будете на своих местах. І так було по всій території України. В Харківській області мусора заводили колони, блядь, на мігалках. Харківські мусора заводили колони підарів в Харків. Так було скрізь. Десятки тисяч перейшли на сторону підарів. Для мене на сьогоднішній день і для багатьох моїх побратимів, ви такі самі, сука, як і орки. Ті, хто б'є, блядь, знущається з людей на вулиці, б'ють ветеранів, військових, блядь, да? Хоча по законодавству ви, блядь, на кілометр підходити не можете до військового, блядь. Потому що вас десять, а він в тилу один. Але в кожного є зброя і кожен має право на самозахист, блядь. Ви не навчені воювати, оця голова, блядь, Метадонова ваша розказувала, так ви дійсно ви не навчені. Вистрілювати патрони на полігоні одне, а контактний бой, блядь, це, сука, друге, блядь. І любий, блядь, піхотинець, який пройшов Т Р О, блядь, вартує п'ятьох-десятьох вас. Якщо не буде справедливого покарання саме по цьому випадку в Корсунь-Шевченківському, буде продовжуватися брехня і мовчання Голобородька, блядь, закінчиться саме через цей випадок. Раніше, нічим ви думаєте, блядь. Всі оці сказки потужного, потужного, блядь, бзливого мусора Татарова про те, що, блядь, він захистить режим за Голобородька, будете дивитися, блядь. От це є наглядний примір, кого вони можуть захистити. І то, що приїхали якісь там, блядь, в красних картузах, блядь, спецназ вже звучить смішно, мусорський. Зачем ви убили Русіна? Його що, не можна було е- заарештувати? Можна було. І хай би дав покази на суду, і почула б вся Україна, хто винен. Так ви приїхали його спеціально вбити, щоб правду не почуть, скрить. Ну ніхіра, блядь. Всі, хто в цьому участвував, одні вже понесли заслужену кару, а ви також понесете, повірте. Карма вона така. Ми на війні вбиваємо. Ми захищаємо свій народ, свою державу. І нам це не подобається. Ви вбиваєте тих, хто захищає вас і державу, блядь. І вас в першу чергу, бзливих мусоров, блядь. Але там Повірте, це не тут. Кожному зачтеться, в тому числі і вас. А ви, козаки, а, допомагайте, не сидіть на жопі рівно, допомагайте підрозділам, бо мусора забезпечені, військові не забезпечені. Але байдуже, ворога сьогодні накати були, все повідбивали, підарів вбили, блін. Все буде Україна, слава нації, Україна найкраща у світі країна. І ви, двадцять відсотків нації, пасіонарна частина населення, це найкраще, що є, це золотий генофонд нашої нації. Все.